Дорогі панове посли, дорогі представники уряду, представники українського парламенту, дорогі молодіжні організації, які присутні, які є організаторами сьогоднішньої нашої розмови. Я безмежно вдячний за те, що я маю можливість висловитися по даній темі, по цій важливій дискусії, які ви проводите. Я переконаний, що нам почати треба з того, з чого починали наші, можливо, політичні предки, коли у слові десятого-дванадцятого сторіччя київський літописець Нестор у повісті временних літ ставив одне дуже важливе і для сьогоднішнього дня питання. Воно дуже коротке. Камо грядеши? Куди ми йдемо? І це питання актуальне для кожного суспільства, незалежно від того, чи воно задавалось поколінням первинним, які були присутні при творенні нашої середньовічної держави, чи воно було характерне для князів чернігівських, переяславських, волинських, галицьких, чи воно було актуальне ж таке для запорізького козацтва, чи лівобережного козацтва, чи правобережного реєстрового козацтва, чи воно було актуальне для наших гетьманів, чи Мазепи, чи для наших великих українців, як Тарас Григорович Шевченко, чи для людей, які представляли українські визвольні змагання двадцятого сторіччя, чи для наших шестидесятників, чи для вас. Актуальність та сама. Хлопці і дівчата, куди ми йдемо? Який перед нами порядок дня? Якщо ми точно розуміємо лінію на горизонті, куди ми йдемо, нам легко можна зробити дорожню пошагову карту, як дійти до того. У двадцятому сторіччі, коли ми говоримо про високі національні державні цілі, у двадцятому сторіччі українська нація, вдумайтесь, шість разів проголошувала незалежність. Шість разів. Ви такого прикладу і в цьому часі, і в попередньому не знайдете.
Одна державність українська протрималась півтори доби, як Карпатська Україна. Я думаю, ми всі пам'ятаємо ту хрестоматію е- із фільму, де записаний був голос Августина Волошина, і як він на своїй специфічній українській мові проголошував п'ять канонів, на яких розбудовується Карпатська Україна. Три дні протрималася держава Степана Андрійовича Бандери. І на четвертий день вони всі були в Заксенхаузені. І були не рік, не два, не три, а до жовтня сорок четвертого року. Гетьману Скоропадському трошки більше повезло. Його держава проіснувала шість з половиною місяців. ЗУНР, УНР теж свої відрізки щастя були. Але наша сьогоднішня новітня незалежність тридцять три роки. Це найбільш протяжна незалежність України з часу Русі, нашої першої середньовічної держави. Тому, як бути успішними, як обирати свої цілі, кінець кінцем, як їх долати, я думаю, що суперактуальне для нашого дня, особливо сьогодні, коли на нас в черговий раз, а до цієї війни ми мали двадцять чотири війни, розпочаті Російським царством, імперством, червоним фашизмом проти України. Це двадцять четверта війна. Путіни там родяться по графіку. А так от, коли ми говоримо про можливий прорив, можливі зусилля, можливі цілі для сьогоднішньої України, для сьогоднішніх наших поколінь, давайте ми почнемо із слів Тараса Григоровича, який безумовним є авторитетом для аналізів, який свій час писав: давайте розберемося, звідки наше лихо приходить, чого найбільш треба остерігатися. Бо тоді, якщо ти це розумієш, тобі набагато легше обирати маршрут, фарватер у майбутнє, куди ти все-таки повинен йти. А йти ти повинен подалі від зла цього. Так от він пише, приблизно сто шістдесят років, це, знаєте, як послання для нас, от сьогоднішніх українців. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара?
Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Крапка. Цим Тарас Григорович вдогінку тим поколінням, які йшли після його, хотів сказати: шановні українці, якщо ви уважно вивчаєте історичну матчасть, запам'ятайте, зло в Україну приносить п'ята колона, яка в Україні є, під будь-яким покровом, чи то політична сила, чи то активи бізнесових цілих планів, незалежно. Але самим головним коренем зла для українців є Московія, є Росія. І не треба розширювати коментарі, але, але немає. Росія. І тому кожний рух двадцятого сторіччя, щоб ми не помиля-, не, не помилялись на сьогодні, свій політичний рух починав із гасла короткого і дуже простого. Геть від Москви. І не гадайте більше. Геть від Москви. Тоді це правднішня українська політика. Або другий варіант – подалі від Москви. Тоді ви пізнали корінь свого лиха і своїм дітям не будете передавати той клопіт, в якому ми живемо сьогодні. Це не тільки визвольні рухи двадцятих років. Про це наші шістдесятники говорили. І от сьогодні ми стоїмо на точці, коли черговий раз московська наука прийшла, а це наука фашизму. Це розлив тільки двадцять першого сторіччя. Але це хрестоматійний фашизм. І якщо ви з ним не справитесь, ні про яку перемогу не мрійте. Незалежно від того, чи ви українці, чи ви німці, чи ви французи, американці, чи будь-хто. Я трошки забігаю у фінальну частину, ту, що я хотів сказати, але майте на увазі, у політиці дуже важливі дефініції. Якщо ми чітко визначили, хто такий ворог, нам легко формувати план. Якщо ми чітко визнали фінал, до якого ми йдемо, ми вже пройшли тоді півдороги з вами.
Так ось, коли ми повертаємося до тої частини дискусії, де, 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 де я зупинився, повчання для України дуже просте. Шановні українці, на порядку денному стоїть декілька ключових питань, які будуть формулювати, формувати формулу вашого успіху. На першому місці я поставив би питання національне. Не дивуйтесь, національне. Якщо сорок п'ять мільйонів українців зуміють говорити одним голосом, вони не перевершені. Ніякі Путіни, ніякі Путіни два, три нас не покорять. Ми переможемо всіх. Головне, щоб ми оцінювали ту послідовність, яку ми маємо за останні тридцять років у темі формування національної ідентичності. Якщо сорок п'ять мільйонів українців один одному стають браттями і сестрами, коли ми носимо своє самоусвідомлення, хто ми такі, нам легко давати відповідь, як перемогти ворога. Поясню чому. Як ви думаєте, чому маленький в'єтнамський народ, я говорю про північну частину його, яка налічувала тоді сімнадцять мільйонів населення, насправді перемагає першу армію світу? Це що, А К сорок сім сработало? Це Міг п'ятнадцять сработало? Та ну, очевидно, ні. Очевидно, ні. Так що ж тоді створило перемогу цим сімнадцяти мільйонам північно-в'єтнамського люду? Дух. Національний дух. Правда, для того, щоб дійти до перемоги, потребувалося е, неповних десять років, щоб дійти до Женеви. У війні завжди перемагає дух. Безумовно, важлива зброя, безумовно, важливі арсенали і таке інше. Але якщо у вас немає духу, а значить немає національного усвідомлення, хто ви такі, ваша перемога буде важка. І тому, коли ми говоримо про те, що те, що зробило корейську націю сильною, південно-корейську, чи те, що зробило японця сильним, чи те, що зробило сильним німця, француза, португальця, це його самоусвідомлення.
Зробити націю цільною – це прийняти, можливо, сім, можливо, з десяток канонів. Найбільше, що вас об'єднує, це ваша мова. І не соромтесь цього. І ніколи не говоріть, що вам байде, на якій мові говорить. Поляк такого ніколи не скаже, що йому байде. Німець ніколи не скаже, що йому байде. Француз, будь-хто не скаже, що йому байде. Як Ліна Васильівна колись писала, нації помирають не від інфаркту, а від того, що вони гублять мову. Мова – це вмістилище нашого духу. Чи ми далі місточок кидаємо до культури? Культура – це друге дихання нашої нації. Але як трапилось так, що Петро Ілліч Чайковський, представник так званої великої російської культури, чи Антон Павлович Чехов, який в своїй першій біографії пише, ви знаєте, я родився в прекрасному українському місті Таганрозі. Моя рідна мова українська. Я українець. Давайте вийдемо у Київ, подивимося, де пам'ятник Ріпі, Іллі Юхимовичу Рєпіну, великому українцю, ім'я якого носить Художня академія Росії і кожна губернська чи районна чи сільська художня школа Росії. А чому його українець не прийме? Як свого? Чому йому не знаходиться місце в нашому Києві? Культурній столиці України. Ну, принаймні, мені б так, як громадянину Києву, хотілося, щоб це було. Чому ми Гоголя тут не знайдемо? Чому ми не знайдемо десятків-десятків творців того, що ми можемо назвати високої світової культури? Чому ми так легко роздаємо е, українське коріння, в даному випадку Росії? Ми підходимо до наших героїв. От ви знаєте, в Мануїльському у нас було місце, де в Києві поставити. Одному з кращих гетьманів України Івану Степановичу Мазепі до сьогоднішнього дня ми не можемо знайти місце. І прийшлось вивезти у Полтаву, там біля української церкви поставити. Кияни, як це так? Левко Григорович Лук'яненко, який за Україну двадцять п'ять років відсидів у концтаборі російському. Кияни, у вас сто квадратних метрів сквера не знаходиться для цієї великої людини?
Чого ми боїмося дати площадку для е, Степана Андрійовича Бандери? Чому той, хто захищав Київ Петлюра, не знаходить три квадратних метри для свого погруддя? В якій пам'яті ми живемо взагалі? Стоїть на арсеналі сорокап'ятиміліметрова гармата Муравйова, з якою він зайшов у Київ і розстріляв до п'ятнадцяти тисяч. У нас могилки немає по інтервенції Муравйова в Києві. А саме розстрільне місце у нас було тридцять метрів від парламенту, туди, у лісопарк. Тобто я веду до того, що тема ідентичності, тема цілісності нації, яка починається від слова, від мови, від пам'яті, культури, героїв, закінчується, можливо, звичаєм, традицієм, це невід'ємна частина національного становлення. Друга частина – свобода, демократія. Якщо ви на політичній карті шукаєте успішні нації, ви обов'язково їх знайдете там, де вирішене національне питання, і нація живе як одна сім'я, і де свобода є панівною формою політичного ладу. Тому що вільну людину окрилює свобода. Господь кожного із нас зробив здібними, а, а, але тільки не свобода в нас забирає ті можливості і не проявляє їх, якби це був вільний світ. Третє питання, на яке кожен із нас, незалежно від тематики семінару, повинен давати відповідь. Мені подобається у цьому формулюванні, колись Маргарет Тетчер сказала, я веду мову про безпекове і оборонне питання, яке скоріше вона адресувала політикам. Вона говорила, завжди в будь-якій країні, в будь-якій нації на першому місці політичного порядку дня стоїть питання оборони і безпеки вашої країни і вашої нації. Якщо ви не дали відповідь на це запитання, будь ласка, в політичний порядок дня не ставте інші питання. Вони вам не потрібні. Вас ніхто не буде запитувати, як їх вирішувати. Тому що ви не дали відповідь для головне питання. Ми завтра живі будемо чи ні? Як нація, як держава, як людина. І останнє питання. Те, про що сьогодні також говорилось. Як зайти своїм інтересом, діловим, економічним інтересом у цей широкий вільний світ? Надо обирати дорогу туди, де цей світ вже сформував правила узгодив взаємини на великих частинах економічного ринку. Найкращий проект – це європейської спільноти, який нас підводить до того, як, до речі, і проект НАТО, який більше сімдесяти років працює наскільки ефективно, що кожний учасник його не втратив жодного квадратного сантиметра своєї власної території. А Європейський Союз нас переконує в іншому, що, шановні, якщо ви моделюєте економічні відносини, майте на увазі, узгоджена політика цих відносин, починаючи від тарифної, митної, фіскальної, монетарної і багатьох інших, краще, щоб цей світ був узгоджений, бо він набагато ефективніший від стихійного світу економіки. Мені здається, наостанок, наостанок я хочу сказати, що і по першому, і по другому, і по третьому, і по четвертому питанню за ці тридцять три роки ми зробили колосально е, успішну і велику дорогу. Як нація ми стали за ці тридцять три роки надзвичайно дорослими. Ми багато тих питань, які тридцять років нам здавалися досить складними, сьогодні вже маємо вирішені. Ви відчуваєте, як українською нацією і цільністю, синергією аплодує весь світ. Бо ми творимо сьогодні речі, поведінку, яку, можливо, б не всі нації Європи повторили. Те саме в демократії. Ми сьогодні під ризик не ставимо це поняття і більше того скажемо, що моє відчуття, що ми прийшли до творення відкритого громадянського суспільства, і тому на серці легко від того, що якщо уряд, якщо парламент приймає ті рішення, які не симпатичні для нації, будь ласка, ви через декілька днів отримаєте жовту карточку у вигляді жестів, там, мітингів, страйків і таке інше. Якщо і це не помогло, буде Майдан. Українці навчилися вже, як легко формулювати свою позицію. Тому в цілому, насправді ми успішна нація, насправді ми класна держава, а цей виклик, який привнесений е, московським червоним е, фашизмом, ми поборемо, тому що біля нас п'ятдесят чотири нації світу, саме кращої демократії. А проти Гітлера було п'ятдесят три е, члени коаліції. Так що переконаний, що за нами перемога. Дякую вам за цю можливість висловитися. Слава кожному із вас і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Віктору Андрійовичу. Віктор Ющенко.